Здоровенькі були! Вже у вересні ваш iPhone автоматично оновлюється до нової прошивки iOS сімнадцять. Що ж там буде нового та як користуватися новими функціями, ви дізнаєтесь у цьому відео. Обов'язково підтримайте наш новий канал та підпишіться на нього. Нумо починати! iOS сімнадцять виходить у середині вересня та буде доступна на усіх iPhone, починаючи з ікс ес та ікс ес Max. Тепер ви можете власноруч налаштовувати свою картку контакта, яка буде відображатися, коли ви дзвоните вашим контактам з iPhone. Саме налаштування дуже схоже на те, як ми робимо персоналізовані шпалери, та дає можливість обрати фотографію або мемоджі, кастомізувати стилістику написання, колір тощо. Якщо ви комусь дзвоните по FaceTime, а абонент не приймає виклик, ви зможете відразу записати йому відеоповідомлення. Тепер ви можете не тільки шукати свій iPhone з Apple Watch, а й шукати Apple Watch з iPhone. Ця функція особливо буде у нагоді у моєї дружини. Привіт, Лена. Якщо ви змінили пін-код розблокування iPhone, то протягом сімдесяти двох годин ви зможете скористатись як новим, так і старим кодом. Тепер не буде фрази «Я нічого не чіпав, воно саме». Тепер обмінюватись контактами можна просто тримаючи два iPhone поруч. Автоматично будуть створені нові контакти з усією інформацією, яку ви заздалегідь налаштуєте. Тепер ніяких «диктуй свій номер». Також само тепер працює AirDrop. Просто оберіть те, що потрібно передати, та піднесіть iPhone до iPhone. Так ще й тепер, якщо ви відійдете один від одного, передача продовжиться по мобільній мережі. Це просто особистий топ для мене. Новий режим Stand Mode – це просто знахідка. Коли ви починаєте заряджання смартфона та залишаєте його у горизонтальному режимі, вмикається інтерактивна заставка. Тут можна обрати серед різних варіантів годинників, віджитів погоди, нагадування, керування розумним будинком, справи, а можна вивести обрані фотоальбоми. У цьому режимі дуже файно відображаються повідомлення, а працює він не тільки з док-станціями, а й під час заряджання дротом. Головне, щоб смартфон був у горизонтальному положенні. А якщо у вас є Apple ті ві, будуть відображатися елементи керування відтворенням. У камери з'явився рівень горизонту, тепер його складніше випадково завалити. З'явилась нова функція контроля відстані до дисплея, особливо оцінять батьки, які дають смартфон дітям. Камера буде фіксувати, якщо протягом часу хтось тримає iPhone занадто близько до обличчя, та робити попередження, що це шкідливо. Тепер можна ставити декілька таймерів водночас та давати кожному окрему назву. Ось це я особливо зацінив під час готування складних страв на кухні. З'явились нові шпалери, додали планети, калейдоскоп та оригінальні шпалери iOS сімнадцять.
З'явився режим допоміжного доступу. Якщо легко пояснити, то це такий режим бабушкафона, в якому увесь інтерфейс стає великим та дуже простим. Причому всередині нативних додатків він також змінюється, щоб полегшити роботу з ними. Можна налаштувати, які застосунки додати, а при необхідності швидко вийти з цього режиму. У застосунку нагадування тепер можна робити списки покупок як окрему категорію, причому він автоматично буде сортувати типи покупок. На жаль, зараз працює тільки з англійською мовою. Віджети тепер інтерактивні, та ними можна користуватись, не відкриваючи відповідний застосунок. Це виявилось дуже зручним на практиці. В iMessage тепер можна додавати стікери прямо на поверхню чату у будь-яке місце, а також швидко створювати свої особисті з фото у галереї. Виділяємо об'єкт на фото, налаштовуємо ефекти та стікер готовий до застосування. Також в iMessage з'явилась зручна функція чекіна. Ви можете відправити транслювання місцезнаходження з автоматичним повідомленням співрозмовнику, що ви дістались пункту призначення. Ось це дуже зручно батькам, діти зможуть відправляти такі чекіни, коли йдуть до школи, магазину або будь-куди. У застосунку замітки тепер можна редагувати пі ді еф-файли та, наприклад, додавати свій підпис до документів. Це дуже зручна функція, яка багатьом стане у нагоді. У браузеру Safari з'явились профілі, які зможуть містити в себе окремі кукі, закладки та паролі. Також тепер для відкриття приватного перегляду потрібно пройти авторизацію по Face ай ді або ввести свій пін-код. У застосунку здоров'я з'явився новий пункт відстеження настрою для контроля свого емоційного стану. Це, напевно, буде корисно, якщо ви займаєтесь з психологом та маєте проблеми з психічним станом. Тепер ви можете поділитись окремими паролями з членами сім'ї. Наприклад, моя дружина встановила застосунок Netflix, вона отримає доступ до автоматичного введення пароля та отримає оновлення його змін з часом. У застосунку карти тепер можна завантажувати фрагменти мапи для офлайн-доступу, але, на жаль, поки що в Україні це не працює. Це найцікавіші функції iOS сімнадцять, які я протестував власноруч, але це все одно ще не все. Тому чекаємо на глобальний реліз та шукаємо цікаве разом. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково підпишіться на канал. Це дуже нас підтримує та мотивує робити цікавий контент для вас нашою солов'їною. Усім мирного неба та слава Україні!
Ey, con este booty yo te son. Bro, ya tu familia la de son. Oh, papi, tengo grasa en el oro. Oh, ay, ay, dale, dale.